Якщо ви надумаєте скіпнути це відео, хочу вас попередити. Цей закон працює в незалежності, вірите ви в нього чи ні, користуєтеся ви ним чи ні. Якщо ви не будете ним керувати, то не факт, що він здійсниться так, як ви хочете. Усім величезний привітик! Я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і я дуже рада вас вітати на своєму новому відео. Це відео планувалося, щоб воно було, знаєте, так, якнайскоріше, але не вийшло через те, що я захворіла, 8 днів лежала, нічого не робила. Але єдине, що я зробила, це підготувала нове прекрасне відео просто з мега-пушечною інформацією, яка 100% допоможе вам у вашому житті. Тому давайте розпочинати. Я хочу поговорити з вами про закон притягування. Що це таке і як він допомагає у нашому житті? Як люди свідомо чи несвідомо користуються ним і як він змінює життя людей. Якщо ви надумаєте скіпнути це відео через те, що ви подумаєте, що це неважливо, це фігня, хочу вас попередити. Цей закон, він такий універсальний чи незалежний, тобто він працює в незалежності, вірите ви в нього чи ні, в незалежності, користуєтеся ви ним чи ні. Він буде діяти підсвідомо, якщо ви не будете ним користуватися, якщо ви не будете ним керувати, то просто він буде керуватися сам по собі у вашій голові, і не факт, що він здійсниться так, як ви хочете. Тому, керуючись ним, маючи над ним владу, ви берете життя в свої руки і ви берете відповідальність за свої майбутні досягнення можливі, за свої майбутні результати. Тому рекомендую послухати, це важливо, це стосується кожного. Починаємо. Я замітила, як останнім часом все більше і більше людей починають звертати увагу на свої слова. Навіть старші знайомі, старші родичі мої, я приїжджаю в гості, коли, якщо вони раніше весь час казали, в мене нема грошей, в мене нема грошей, нема грошей, грошей мало. Вони тепер самі розуміють, вони кажуть, не можна казати, що немає грошей, бо не буде грошей. Тобто люди вже помаленьку, помаленьку приходять до цього, що думки дуже впливають на наше життя, на наше життя, яке ми бачимо, яке є. Тобто думки – це щось, знаєте, таке нематеріальне, щось таке взагалі в глибині душі, в глибині думок, те, що ми подумали, і вони настільки потужні, вони настільки могутні, що вони мають вплив на те, де ви зараз є, на те, що ви зараз робите, з ким ви поруч. Це реально, якщо задуматися весь масштаб цього, то можна просто кікнутись. Ні, серйозно, це прям... Ух. Говорячи про закон притягування, робимо висновок, що все, що в нас є, все, що з нами було, І все, що з нами буде, це все буде притягнуто нами самими. І все, що з нами відбулося, все, що з нами відбувається зараз, це все було притягнуто образом, який тримається десь глибоко в підсвідомості в нашій голові. Ми це можемо навіть не усвідомлювати так масштабно, так настільки могутньо, але це процеси якогось всесвіту, якоїсь вселеної, і вони завжди йдуть, вони завжди працюють, в незалежності, віримо ми в це чи не віримо. Як ви думаєте, чому лише 1% людей в світі мають 96% зароблених всіх грошей світу? Тобто 1% людей має 96% зароблених грошей світу. Це просто вообще яка інформація, я дізналася, така, що? Але це так, і це не випадковість, це так сплановано. Ти не тільки є тим, про що ти думаєш найбільше, але ти й притягуєш те, про що ти думаєш найбільше. І це проблема, що багато людей думають не про те, чого б вони хотіли. Тобто, якщо ви тільки що подумали, що я не притягував біду, я не притягував там погану оцінку, я не притягував мало грошей. Проблема в тому, що багато людей думають не про те, що б вони хотіли. Тобто, в мене мало грошей, всі навколо заздрісні, всі навколо злі, всі мене ненавидять. В людей такі переконання закорінені вже глибоко в голові, а потім вони дивуються, а чому так? Чому в мене нема грошей? Чому мене всі не люблять? Чому я такий одинокий? Через те, що у вас це закорінено, і ви сфокусовуєте на цьому увагу. І дуже багато людей це говорять. Вже дуже, ну не знаю, світ якось так, чи це я так звертаю увагу, чи це я цим цікавлюся просто. Але я замічаю, що багато успішних людей акцентують на цьому увагу. Вже, можливо, варто взяти увагу, послухати і щось змінити у своєму житті, щоб не тільки жалуватися, не тільки жалітися, які всі все погане, а спробувати цей позитив, спробувати цю віру. Наше завдання як людей – дотримуватися до думок і притримуватися, тримати фокус на думках того, чого ми хочемо. Ми маємо зобразити нашу мету якомога яснішою, щоб в нашій голові був образ того, чого ми хочемо, максимально чіткий, максимально чітка картинка нашої мети. Ще одна проблема для більшості людей, що вони просто не знають, чого вони хочуть. Я хочу то, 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 но взагалом не знаю, що я хочу. І так і живуть. Ну, просто все життя рухається так от по течії, і вони нікуди не припливуть через те, що в них немає чіткої мети, куди вони пливуть. Фраза, яку я почула, яка мені прям теж запалала в голові, це «якщо ти бачиш це тут, ти будеш мати це тут».
Це так просто могутньо звучить, і так аж захотілося, знаєте, перевірити, і працюю всіма силами, щоб справді це довести в житті, через те, що я в це вірю, і я вірю, що це буде. Кожна видатна людина, навіть якщо почитати біографію, вона мала мету чітку. Той самий Генрі Форд, той самий Apple, хто створив, ще багато людей, вони мали чітку мету, вони мали чіткий образ того, що вони хочуть. І вони йшли до цієї мети, незважаючи ні на що. Незважаючи на те, що Генрі Форду казали, що це таке, це щось, що це за машина, типу це ніхто не буде купляти, це нікому не потрібно. Але він йшов. І результат зараз. Кожна людина має машину. Тобто їхня віра перемогла. Тобто, маючи мету, ми маємо мати віру і бути сфокусованими тільки на тій меті. І йти до неї, і одного дня, one day, все буде. Так як це сталося з Генрі Фордом, так як це сталося з Apple, так, ну, це, не знаю, просто мені чогось дві людини ці в голові закоренились, вони такий самий приклад для мене, для пишання. Але, ну, так дуже багато хто. Так, ті самі блогери, вони мали ціль стати, той самий Містер Біст, наприклад. Він мав мету. Він казав, що... Ну, він знімав відео, і він мав мету свою. І він кожен день йшов до своєї мети. Він знімав відео. Ну, дивитися, погортати, які в нього відео було, то це взагалі ужас. Але, ну, до чого він дійшов, це просто він мав мету. І так само, якщо ви будете мати чітку мету, і ви будете на ній сфокусовані, і буде працювати закон притягання, як магніт. Магніт завжди шукає, до чого примагнітися. Так само ми, ну, типу, маючи мету, посилаючи цю мету, тримаючи фокус, ми її досягнемо. Саме важливе, що хочу, щоб ви пам'ятали, що закон притягування працює в незалежності від того, вірите ви в нього чи ні, свідомо користується чи ні. Він працює. Він працює. Є багато людей, які навіть несвідомо користуються цим законом, просто вони мають якусь мету, вони мають якесь бажання, і вони працюють, щоб його здійснити. Вони не знають про цей закон притягування, але вони ним користуються. Загалом це все відео можна вивести в підсумок з трьох слів. Думки стають речима. Тобто, якщо ви про щось подумали, якщо ви про щось думаєте, якщо ви сфокусовані, якщо ви тримаєте фокус на цьому, це стане. Люди шукають чогось важкого. Вони щось хочуть, щось важке, щось, якусь чарівну пігулку, щоб їхні цілі здійснилися. Проте єдине, що вам треба, це мати ціль, тримати на ній фокус і час.
Все. Я дуже надіюся, що ви винесли для себе в цьому відео корисну інформацію, що ви почули інсайти якісь, якісь просвітлення для себе, і що воно вам відгукнеться. Я бажаю всім гарного дня, всім бажаю продуктивності, всім бажаю досягати своїх цілей. Я чекаю на ваш фідбек, мені дуже приємно знімати відео, я дуже рада, дуже надихаюся знімати, розказувати щось. Я впевнена, для вас це корисно, цікаво, тому підтримуйте мене лайками, пишіть коментарі і вдячна кожному за те, що ви є, слухаєте. Моя аудиторія найкраща. Всіх люблю, всім па-па, всім гарного дня!